З давніх давен і понині вітаються в Україні здоровенькі були. Тож, дітки, здоровенькі були. Скажіть мені, будь ласка, дітки, як називається наша батьківщина? Вірно, Україна. Наша батьківщина Україна. Яка вона? Вона красива, родюча, багата, єдина, щедра. Можна багато слів підібрати про нашу рідну Україну. Дітки, а хочете, я вам розповім легенду? Тож слухайте. Колись давно-давно, коли Бог роздавав народам землю, він роздав, наділив всіх народів землею, а українцям не дісталося землі. Тоді вони пішли до Бога попросити шматочок землі. Прийшли, а в цей час Бог молився. І вони були увічливими, вони не стали його турбувати, вони стояли, чекали. Коли Бог закінчив молитву, то він подивився на українців і сказав: «Ой, які ви хороші, чемні люди!» І дав їм найкраще місце на землі, яке потрібно було віддати раю. Це було місце, де були поля, сади, ліси, гори, степи, найкраще місце на землі. Але він сказав, що ви маєте оберігати і берегти свою землю. І там, на цьому місці, на дуже красивому, родючому і багатому, поселилися українці і живуть до наших днів. Тож ми, дітки, з вами всі українці і говоримо українською мовою. Ви послухали спів пташки. А чи ви не знаєте, як вона називається? Так, це спів солов'я. Соловейко дуже красиво, гарно співає. Його співи голосні, красиві, ніжні, чарівні, так само, як і наша українська мова. Її ще називають солов'їна, бо вона схожа на спів солов'я. Дітки, а коли ви були зовсім малесенькі, вам матусі ваші співали ще колискові пісні. Вони теж дуже ніжні і чарівні. Тож послухайте, малята.
Тиша вечір на дворі, сонечко сховалося, цілу днину дітворі ніжно посміхалося, заснули зайчики, заснули білочки, і ти наш котику, засни, засни, заснули квіточки, заснули діточки, і ти малесенький, засни. Тиша вечір на дворі, зіроньки з'явилися, спать лягайте всі малі, вже за день втомилися, заснули зайчики, заснули білочки, і ти наш котику, засни, засни, заснули квіточки, заснули діточки, і ти малесенький, засни.
Сподобалася вам пісня колискова? Я гадаю, що так. А ще український народ складає казки. І складав раніше, і складає зараз. Ви любите казки, дітки? Я гадаю, що любите. А зараз ми з вами пограємося в гру. Я буду читати фрагменти казок українських, а ви будете відгадувати, що це за казка. Тож, давайте почнемо. Я по засіку метений, я на яйцях печений. З якої це казочки фрагмент? Так, вірно, з казочки «Колобок». Наступний фрагмент. Мій котику, мій братику, несе мене лиска за крутії гори, за бистрії води. З якої це казочки фрагмент? Так, вірно, «Котик і півник». Наступний фрагмент. Ходи, онучко, не сиди, нам ріпку вирвати допоможи. З якої це казочки уривок? Так, з казки «Ріпка».
Наступний фрагмент. Тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. З якої це казочки епізод? Так, «Коза Дереза». Ну і ще один фрагмент я вам зачитаю. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та й понесіть до батечка, а в батечка їсти і пити, ще й хороше походити. З якої це казочки уривок? Так, Івасик Телесик. Тож ви бачите, яка красива, чарівна і багата, і співуча, і мелодійна наша українська мова. А ще наші українські люди писали багато віршів українською мовою. Це дуже відомі є такі поети. Послухайте уривок з вірша. Виростеш, дитинко, вивчиш рідну мову, не забудь ніколи пісню колискову. Як ви гадаєте, це слова якого поета українського? Так, це слова нашої поетеси дуже відомої Лесі Українки. Добре, дітки, наступний фрагмент з вірша. Послухайте уважно. Тече вода з-під явора, яром на долину. Пишається над водою червона калина. Дітки, хто автор цих рядків? Так, це наш відомий на весь світ Тарас Григорович Шевченко. Він дуже красивих написав віршів. А ще, дітки, українською мовою ми знаємо багато чистомовок. Зараз разом зі мною ви будете повторювати. Ша-ша-ша, осінь вже прийшла. Давайте разом. Ша-ша-ша, осінь вже прийшла. Наступна чистомовочка. Са-са-са, яка кругом краса. Разом скажемо з вами. Са-са-са, яка кругом краса. Молодці. Наступна чистомовка. Ить, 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 листя шурхотить. Разом з вами. Ить, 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 листя шурхотить. Ще одна чистомовочка. Жля, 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 листя кружля. Разом з вами. Жля, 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 листя кружля. Ще одна. Ом-ом-ом, ходить дощик за вікном. Разом з вами. Ом-ом-ом, ходить дощик за вікном. Ще. Ши-ши-ши, мокрі чоботи суши. Разом з вами. Ши-ши-ши, мокрі чоботи суши. Ну і ще одна. Ень-ень-ень, став короткий день. Разом. Ень-ень-ень, став короткий день.
Ще відомо українською мовою багато прислів'їв. Давайте ми вивчимо декілька. Одне у нас сонце, одна Україна, один у нас красень Дніпро. І ще: без верби і калини нема України. Молодці, малята. А ще відомо українською мовою багато приказок, поем. А які чудові українські пісні!
Ти казала, в понеділок підем разом по барвінок. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти казала, у вівторок поцілуєш разів 40, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти казала, у середу поженем разом череду, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти казала, у четвер підем разом на концерт, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти казала, у п'ятницю підем разом по пшеницю, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти казала, у суботу підем разом на роботу, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти казала, у неділю підем разом на весілля, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти ж Мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
А ще, дітки, наш народ багатий на ігри українські зі співаночками. Тож послухайте.
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона впала, до землі припала, землі б не мивалась, бо води не мала. Устань, устань, подоляночка, умий личко, як за скляночку, візьми за боки, покажи на скоки, біжи до Дунаю, вибирайся з краю.
Дітки, ви зрозуміли, що наша українська мова дуже гарна, чудова, калинова, співуча, солов'їна. Тож нашу українську мову треба любити, берегти, плекати, шанувати, розвивати і передавати наступним поколінням. Бо єдина, так як мати, мова в кожного із нас.